Ребята, все для наших підписників. Пожалуйста, ви заказали, ми протестували. Ось протестували батарею. Ми її посадили в реальний нуль, може, навіть занадто посадили, ми фонариком посадили її, коротше. Е, і зарядили через U S B-тестер. Кстати, цікаво, що U S B-тестер навіть більше показав. Даже з учетом е, розхода, з учетом там якогось нагріва плати або так далі, понятно, що в акумулятор менше ввійшло. Ну, навіть з учетом того, воно все показує. Ось дивіться. Ось U S B-тестер. Дивимося. Зараз я вам переверну. Наоборот, дивіться. п'ять вольтів було. два часа двадцять три минути заряджалося і дев'ять тисяч дев'ятсот міліампер годин. Пожалуйста, тут написано три тисячі п'ятсот е, міліватт годин. Пожалуйста, дивіться. п'ять вольтів множимо на дев'ятсот дев'яносто міліамперів. чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят міліватт годин пройшло через U S B-тестер. Хай потерялося на оцій платі там частина, да? Ну все одно, тут три тисячі п'ятсот є сто відсотків. Даже більше воно показує, чим три тисячі п'ятсот. Набагато більше, я вам кажу. Е, хто не поняв, якщо даже чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят і отут даже, ну, даже двадцять відсотків віднять, хай мінус двадцять даже відсотків, да? Е, три тисячі дев'ятсот шістдесят хай залилося в сам акумулятор, да? В сам літій. І поділити на півтора вольта, а батарея півтора вольта, то вийде дві тисячі шістсот сорок міліампер. Я ж кажу, ну. Так що батарея не то, що соответствує, воно перевершує всі сподівання. Прекрасно працює.